Добрий день. Тема множення раціональних дробів, піднесення раціонального дробу до степеня. Нехай потрібно помножити ось такі раціональні дроби. В добутку отримаємо дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників даних дробів 3х множимо на 2х квадрат, а знаменник дорівнює добутку знаменників даних дробів, тобто y множимо на 5y. Отримаємо дріб, чисельник якого 6х куб, знаменник 5y квадрат. Тобто добутком двох раціональних дробів є раціональний дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників даних дробів, а знаменник добутку їхніх знаменників. А поділити на Б помножити на С поділити на Д дорівнює дріб, чисельник якого це є добуток А і С, а знаменник добуток Б і Д, де Б і Д не дорівнює нулю. Нехай потрібно помножити ось такі два дроби. Виконуємо множення за правилом. В чисельнику пишемо добуток даних чисельників і в знаменнику пишемо добуток даних знаменників. Дріб можна скоротити на х і на y. І отримаємо 3 помножити на 5 чисельнику 15 і знаменник дорівнює 2х. Множення більшої кількості дробів виконуємо аналогічно, як множення двох дробів. Нехай потрібно помножити ось такі три дроби. Отримаємо дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників кожного із трьох дробів, і знаменник дорівнює добутку їхніх знаменників. Можемо скоротити даний дріб на 2, на 5, на х квадрат і на y квадрат. Отримаємо 3y в четвертому степені поділити на 5. Нехай потрібно помножити ось такі дроби. Чисельник першого дробу є многочленом і знаменник другого дробу є многочленом. Виконуємо множення за правилом множення дробів, попередньо розкладаючи многочлен х квадрат відняти 25 на множники, це є добуток різниці виразів х і 5 на їх суму. І у знаменнику другого дробу можемо винести 5 за дужки. В дужках отримаємо х-5. Скоротимо отриманий дріб на 2, на вираз х-5 і на х. Отримаємо ось такий дріб. Перемножимо дані дроби, виконуємо множення за правилом, але бачимо, кожен із чисельників і знаменників дробу можна розкласти на множники. Перепишемо знаменник першого дробу, 6х розпишемо як 4х плюс 2х і згрупуємо. Відповідно, перший доданок з другим і третій з четвертим. Винесемо х за дужки у перших дужках, і 2 за дужки у других дужках, і спільний множник х плюс 4 за дужки. Отримаємо розклад квадратного тричлена на множники. Перемножимо чисельники дробів і знаменники дробів. У першому чисельнику можна винести 2 за дужки, в дужках отримаємо х квадрат відняти 8х плюс 16, Цей квадратний тричлен можна згорнути у квадрат різниці х і 4. У чисельнику другого дробу можна винести 3 за дужки, в дужках отримаємо х плюс 2. І знаменник другого дробу, записана різниця кубів, х куб відняти 4 до кубу, розписуємо як добуток різниці виразів на неповний квадрат суми. Скоротимо отриманий дріб на вираз х плюс 2, на вираз х мінус 4 і отримаємо ось такий дріб після виконання множення. Нехай потрібно помножити многочлен 7х відняти 28 на дріб 4х поділити на 2х мінус 8 до квадрату. Многочлен 7х відняти 28 можемо записати до 7х відняти 28 перших і виконати множення за правилом множення раціональних дробів. Винесемо 7 за дужки у виразі 7х відняти 28, отримаємо х мінус 4, винесемо у знаменнику дробу 2 за дужки, 2 в квадраті отримаємо 4, помножити на х мінус 4 до квадрату. Скоротимо отриманий дріб на 4 і на вираз х мінус 4. Отримаємо 7х поділити на х мінус 4. Помножимо ось такий раціональний дріб на многочлен мінус 3х плюс 3. Винесемо у многочлені мінус 3 за дужки, отримаємо в дужках х мінус 1. Мінус помножити на мінус дає плюс, і вираз 3 помножити на х мінус 1, записуємо із знаменником одиниця. Перемножуємо і скоротимо дріб на 3 і на вираз х мінус 1. Отримаємо 2 поділити на х плюс 1. Піднесення раціонального дробу до степеня відбувається аналогічним чином, як і звичайного дробу. Підносимо чисельник до квадрату в даному випадку і знаменник до квадрату. Отримаємо 25 поділити на y квадрат. Ну, дійсно, піднесемо а поділити на b до n степеня, АБ множимо на АБ на АБ, n раз, в чисельнику отримаємо n множників по А, в знаменнику отримаємо n множників по b, маємо А в n степені поділити на b в n степені, де b не дорівнює нулеві і n є натуральним числом. Варто запам'ятати, що якщо дріб піднести до першого степеня, маємо той самий дріб. Отже, щоб піднести дріб до степеня, треба піднести до цього степеня чисельник і знаменник, і перший результат записати в чисельнику, а другий у знаменнику дробу. Нехай потрібно піднести до кубу ось такий раціональний дріб. Згадаємо властивості степенів.
При піднесенні добутку до степеня отримаємо добуток степенів. При піднесенні степеня до степеня основу залишаємо тією самою, показники степені перемножуємо. При множенні степенів з однієї основи основу залишаємо тією самою, показники додаємо. І при діленні степенів з однієї основи основу залишаємо тією самою, а показники степенів віднімаємо. Мінус до непарного степеня маємо мінус і підносимо за правилом чисельник до кубу і знаменник до кубу. При піднесенні добутку до степеня підносимо кожен множник до кубу. Тобто 3 в кубі маємо 27 і х до кубу х куб, 2 в кубі маємо 8 і y в четвертому степені до кубу маємо y у 12 степені. Піднесемо до четвертого степеня такий раціональний дріб, мінус у парному степені дає плюс, підносимо чисельник до четвертого степені і знаменник до четвертого степеня. 2 в четвертому степені маємо 16, х в n степені до четвертого степеня маємо х в степені 4n, 5 в четвертому степені 625 і y в степені 4n плюс 1 до четвертого степеня отримаємо y в степені 16n плюс 4. Нехай потрібно спростити вираз і знайти його значення, якщо х дорівнює мінус 6. Добуток двох дробів, піднесених до квадрату, дорівнює квадрату відповідних добутків. Виконуємо множення, попередньо розкладаємо на множники відповідні чисельники і знаменники. У знаменнику першого дробу 2 можна винести за дужки. У чисельнику другого дробу виносимо 2 за дужки і отримаємо в дужках х квадрат плюс 12х плюс 36. Квадратний тричлен можна згорнути у квадрат суми х і 6. І у другому знаменнику можна винести мінус за дужки. Скорочуємо отриманий дріб на 2, на вираз х мінус 4 і на вираз х плюс 6. Отримаємо ось такий вираз, мінус до парного степеня дає плюс, і отримаємо х плюс 6 до квадрату. Знайдемо значення даного виразу, якщо х дорівнює мінус 6, отримаємо 0. Нехай потрібно спростити ось такий вираз. Піднесемо одночлен до кубу, для того кожен із множників піднесемо до кубу, отримаємо ось такий вираз і піднесемо дріб до квадрату. Мінус до квадрату дає плюс. Піднести раціональний дріб до квадрату, це означає піднести до квадрату і чисельник, і знаменник. Виконаємо множення одночленно на раціональний дріб. 4 в кубі запишемо як степінь з основою 2, це 2 в квадраті до кубу, то є 2 в шостому степені. 9 в квадраті запишемо як 3 до квадрату і до другого степеня, це 3 у четвертому степені.
І 8 запишемо, що це 2 в кубі, і ще піднести до квадрату, отримаємо 2 у шостому степені. Скоротимо дріб на 2 у шостому степені, на 3 у кубі, на х у степені 2n і на y у степені 6n. І отримаємо ось такий одночлен. Нехай потрібно знайти значення виразу х квадрат плюс 1 поділити на 4х квадрат, якщо відомо, що х плюс 1 поділити на 2х дорівнює трійці. Х не дорівнює нулеві, пам'ятаємо, що всі обчислення ми робимо в області допустимих значень для змінних, які входять у дані вирази. Можна записати, що сума квадратів виразів дорівнює квадрату їх суми без подвоєного добутку, і що сума квадратів двох виразів дорівнює сумі квадрату різниці цих виразів і їхнього подвоєного добутку. Запишемо х квадрат плюс одиниця поділити на 4х квадрат, як квадрат суми виразів х і одиниця поділити на 2х без їхнього подвоєного добутку. На член 2х можемо записати, що це 2х перших, і скоротити отриманий дріб на 2х. Отримаємо ось такий вираз. Замість х плюс одиниця на 2х підставимо трійку, 3 в квадраті маємо 9, і віднімаємо 1, отримаємо 8. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!